І сьогодні я буду робити в нашому домику з моєю сестрою щось нове.
Я сестра і я оператор.
Да.
І боже, я чуть телефон не уронила.
І давайте я спочатку покажу, що тут є. Ну, быстро. То ось таке. Лер, покажу. Ось таке, і погнали кирпичи.
По кирпичі.
Жується. Все, пошли. Кирпичи, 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 кирпичи. И, оп. Все. Два. И погнали подушку.
Тільки я тобі покажу, де строїть.
Кирпичи, кирпичи.
Може, хватить?
Кирпичи.
І, кстати, я йому покажу, де строїть оцей полочку. Ой, ні, столик. Ми, кстати, строїмо столик, ти забув сказати.
Да, я не строим столик.
Да, я. Ауч. Я йому покажу, де строїть.
Показывай, где строить.
Будеш строїть, давай розуємося. Оп. Будеш строїть отут. Зараз я пакет заберу. Отут, поняв? Все, він зараз буде строїти.
Ауч, я ударилась. Ну ладно, что стоять. Не можешь таки я.
Оп.
Кирпичики.
А чого так криво? Ну ладно.
Бо цього кирпича нема.
Тобі подати доску?
Да, подай. І. Ти лише мене знімаєш?
Да.
Я!
Ну що ти?
Криво поставил. Ау. Ить. Ить. Неру.
Може, ти наоборот їх поставиш? Ладно, все, бери доску.
Дай. Там права.
Еще большой кирпичик.
Та ні, Ілю, тепер ти мене знімай.
Подожди. И наоборот.
Ілюша, візьми один цей і оцей, що ти держиш, наверх постав. І все, більше не треба.
А ось ці?
Оці назад покладемо. Все, давай.
До красоты
Та, ладно, добре. Ти лавочку испортив.
Дай у нас і лавочку.
Так, стоп. Тепер ти знімай мене. Забери цю доску. Треба. Ну, надо.
Ні.
На, зараз, ну це, звісно, не мій канал, але я хочу щось вам показати. На, іди мене зніми.
Абу, абу.
На.
Абу, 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 абу. Абу, абу.
У нас ось є лавочка, і ми оця доска дуже велика. Ми візьмемо трошки поменше з цієї лавочки. Оп. Так, візьмемо оцю лучше. Оп. Потім. Оцю. Ти мене знімаєш хоч?
Знімаю, знімаю, о!
Авч! І ось у нас тут. А оцю на покладеш на кирпичі.
Бабу, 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 баба, бабу, бабу. О!
Та блін.
Ща.
Треба кирпичики. Принеси іще два кирпича. Давай я принесу. Зараз Ілюші принесемо два кирпича. Оп. Оп. Несу два кирпича йому. Отдыхает. На.
Чуть до меня не...
І типа от сюди один цей і другий цей. Оп. І другий.
А, другий куди?
Ну, другий на другий кирпич. Та, дурак, на оцей. Та на третій. І ближче підсунь.
Або. Ща. О.
І клади доску.
Знімай мене.
Бо там один кирпич неровний.
Дитина. Знімаєш?
Знімаю, знімаю.
Все.
А ось так будеш.
Дивись. Зараз ось покладу мисочки, все, ось бачиш.
Понял.
Нормально.
Все, всім пока.